На тлі повільного сірого світанку, коли холодні краплі дощу просочуються крізь бетонні тріщини занедбаного міста, лунає далекий витий звук сирени. Місто, як живий організм після травми, повільно ворушиться, ще не впевнений, чи варто прокидатись. Тут усе нагадує про руїну, але водночас про спротив. Тріщини на фасадах, наче шрами, покинуті вікна, порожні очі, які колись бачили війну. Після катастрофи, про яку тепер ніхто не говорить уголос, залишилися лише уламки системи поламані, змучені, але живі. Медична інфраструктура, якщо її ще можна так назвати, тримається на волі тих, хто залишився. Саме тут і з'являється головний герой лікар, який не врятував усіх, але залишився. Саме той, хто не став святим, але не втік. Він не має імені, або ж воно втрачає значення в цьому контексті. Його обличчя втомлене, зі слідами від окулярів на переніссі, очі глибокі, з тією самою тінню, яку бачиш у тих, хто багато разів зустрічався зі смертю. Він не герой, а технік життя. Його інструмент – скальпель, але йому частіше доводиться працювати ножицями і скотчем. Його день починається не з кави, а з перевірки, чи живі ще пацієнти, які лежать у коридорі на старих ношах. Він не спить більше 3 годин не тому, що не може, а тому, що не дають. Лікарня – це не більше, ніж бетонна коробка з кількома кімнатами, де працює одна лампа і іноді протікає вода. Тут немає електронної системи, немає запасів, але є щось сильніше – рутина, яка тримає все вкупі. У повітрі пахне формаліном, потом і страхом. Медсестри як тіні, тихі, вправні, втомлені. Вони вже не здригаються від вибухів. Їхній погляд прямий, без сантиментів. У перші години ранку приносять чоловіка. Молодого, закривавленого, з очима, що ще блукають десь між життям і смертю. Поранення складне, серйозне, не для цих умов. Але тут немає вибору. Лікар бере інструмент і дивиться на медсестру мовчки. Вони починають працювати, навіть не обговорюючи шанси. Пальці рухаються, як завчені механізми. Усе, що вони можуть зробити, виграти трохи часу. Інструмент хрумтить об кістку. Звук, який уже давно не викликає емоцій. Лише чіткий розрахунок і впертість не втратити ще одного. Пораненого чоловіка вдалося стабілізувати, але ненадовго. Кров зупинили, але не біль. Ні в нього, ні в лікаря. Тиша, яка зависла після операції, густіша за темряву. Вона ріже вуха не звуками, а усвідомленням. Це ще не кінець, це тільки один із безлічі епізодів, що повторяться знову. Лікар миє руки не стерильним розчином, а старою водою з пляшки. На стінах розвішані списки пацієнтів, написані маркером. Чорний маркер – живі, червоний – мертві.
Залишається менше чорного щодня. Навіть маркер починає писати слабше. За вікнами обгорілі залишки цивілізації. Машини без колес, напіврозбиті вікна аптек, що ніколи більше не відчиняться. Світло часом пробивається крізь дим, але воно вже нічого не зігріває. Немає новин, немає рятівників. Є тільки ті, хто залишився, і ті, хто обирає жити. Старенький генератор працює з перебоями, іноді мерехтить світло. Медсестри мовчки чекають, чи ввімкнеться знову. У цьому місці немає героїв. Є лише ті, хто не зламався. Лікар не вважає себе рятівником. Він учасник процесу розкладання. Він лікує, але світ хворий на гниль. І щоразу, коли він рятує когось, він бачить, як хтось інший гине на очах. Іноді з відчуттям безглуздості, іноді з ледь помітною надією. І все ж, попри втому, він виходить на двір. Погляд ковзає по небу. Там, за густими хмарами, десь колись було сонце. Тепер попіл. Він вдихає повітря і навіть не морщиться. З кожним днем лікар стає жорсткішим. Не злим, а ефективним. Його руки рухаються швидше, рішення приймаються миттєво. Немає часу на сумніви, як і на сльози. Почуття — розкіш, яку дозволяєш собі тільки вночі, коли нікого поруч. І навіть тоді лише тільки в думках. Але щоночі один і той самий сон, операційна, яка заливається водою, пацієнт на столі мовчки тоне. Лікар намагається його врятувати, але не може. У лікарні з'являються нові обличчя. Не пацієнти, не волонтери, а біженці. Люди, які втекли з сусідніх районів, шукають прихистку, воду, допомогу. Вони не кричать, не просять, просто стоять у чергах. Тиша між ними така гучна, що, здається, вибухне. Серед них старий чоловік із перев'язаною головою. Він не говорить, лише простягає фотографію. На ній молода дівчина. Лікар дивиться, киває, хоча не впізнає її. Старий сідає на підлогу і більше не встає. Через кілька годин серце зупиняється. Без слів, без звуку. Лише з фото в руці. У підвалі лікарні імпровізований морг. Колись тут зберігали інструменти, тепер зберігають тіла, без імен, без номерів. На дверях стара табличка з написом «Технічне приміщення». Вона залишилася з минулого життя і виглядає дивно іронічно. Медсестри кладуть тіла акуратно, з повагою, яка не потребує свідків. Вони завжди шепочуть щось про себе, молитви чи слова вибачення. Іноді залишають записку, не забуті. Але кому вона адресована, невідомо. Одного разу приносять тіло, що викликає несподівану реакцію. У нього татуювання на ключиці. Точно таке саме, як у пацієнта, що лежить на третьому ліжку ще живого. Виявляється, це два брати, але жоден із них не знав, що інший вижив. Один уже мертвий, другий на межі життя і смерті. Лікар довго дивиться на обох. Він записує щось у щоденнику, який веде для себе. Там не діагнози, там історії. Бо йому здається, що пам'ять єдине, що можна врятувати. Уночі лікар виходить на дах. Місто під ним схоже на ілюстрацію з антиутопії. Ліхтарі майже не світять. Десь у темряві чути вибухи далеко, але все ще в зоні досяжності. Він витягує з кишені стару фотографію. На ній дитяче свято. Він ще зовсім юний у білому халаті, з повітряною кулькою. На задньому плані усміхнена медсестра. Він пам'ятає той день і пам'ятає її. Її звали Ірина. Вона загинула на другий день після першого обстрілу. Але він досі носить це фото як доказ того, що колись тут було інше життя. Новий день починається з того, що в лікарню приносять чоловіка, який сам ішов до воріт, але втратив свідомість просто на порозі. Шкіра на спині нагадує пергамент, на якому можна читати історію його болю. Він приходить до тями вночі. Перші його слова: «Я був у підвалі 3 тижні». Його знайшли випадково, коли розбирали завали після бомбардування. Його очі наче дзеркало, в яких нічого не залишилось. Він не питає, де він, не просить води, лише просить тиші. Цей пацієнт стає своєрідним маркером для всього шпиталю. Його тиша надокучлива. Інші пацієнти відвертаються від нього. Його присутність нагадує про те, що біль не завжди фізичний, а мовчання іноді голосніше за крик. Лікар приходить до нього щовечора, не для огляду, просто сідає поруч. Інколи читає вголос уривки з книжок, які знайшов у підвалі бібліотеки. Це їхня домовленість без запитань, лише присутність, як спроба повернути людину до гуманності. В один із днів приносять картонну коробку. Медсестра розпаковує всередині новонароджене немовля, загорнуте в військову форму. Медсестри в шоці. Малюк живий, обморожений, але стабільний. У коробці записка: йому один день.
Він не винен. Цей момент змінює все. Медсестри плачуть. Навіть старша санітарка, яка роками не дозволяла собі емоцій. Немовля називають Мирославом. Лікар бере малюка на руки. Його пальці великі, грубі, натреновані рятувати дорослих, але зараз вони обережні, ніжні, немовля тихенько сапе, закутавшись у чисті простирадла. Вперше за довгий час шпиталь дихає інакше. Немовля символ, який не потребує слів. Це не просто врятована дитина, це доказ, що навіть на руїнах можна народитися, що життя впертіше, ніж війна, що майбутнє не питає дозволу в минулого. Шпиталь наче окрема держава. І в цій державі свої закони: мовчати, працювати, не здаватися. Усе, що колись здавалося життєво необхідним, соцмережі, кар'єра, новини, тепер виглядає комічним. Є лише хід часу до пораненого і після. Медсестри рахують бинти не штуками, а гідністю. Розчини розводять до межі. Антисептик розливають, мов святу воду, капля в каплю. Тут економлять усе, крім співчуття, його на диво вистачає. Головний герой перетворюється на інженера медицини. З пластикових пляшок робить системи, з дротів фіксатори, з металобрухту носилки. Він уже не просто лікар, він митець з виживання. Його операційна сцена, на якій кожен день грається трагедія, але іноді й надія. Одного разу до нього звертається по допомогу дівчина з підпілля. У неї на руках поранений боєць, і вона просить не записувати його ім'я. Він згоден без слів, бо тут діє єдине правило: якщо можеш, рятуй. Тієї ночі прилітає серія ударів по найближчому кварталу. Шибки дзвенять, сиплються на підлогу. До лікарні приносять більше людей, ніж є ліжок, і більше болю. Він проводить 5 операцій підряд. Без сну, без паузи. У кінці падає в коридорі просто між каталками, але його піднімають самі пацієнти. У нього тремтять руки. Він більше не пам'ятає, скільки життів урятував і скільки не встиг, але пам'ятає всіх, хто загинув у нього на руках. Він дивиться у дзеркало і не впізнає себе, але знає, завтра буде знову. Він чує дитячий плач, Мирослав прокинувся. І цього звуку достатньо, щоб зібрати себе назад по шматках. Шпиталь живе за власною хронологією. День починається не зранку, а з першого вибуху. Ніч не тоді, коли стемніло, а коли знову зникло світло. Усе решта умовності. Лікар виконує обов'язки як автомат. Його руки точні, як годинниковий механізм, але всередині порожнеча. Він перестав реагувати на запах крові, перестав звертати увагу на благання. Не тому, що байдуже, а тому, що інакше не виживеш. У шпиталі з'являється нова жінка. Вона хірург із іншого міста, яка прибула після чергового евакуаційного рейсу. Її звати Софія. Її обличчя змішане почуття тривоги і надії. Вона швидко включається в роботу без зайвих слів, хоча знає, попереду найскладніші дні. Софія бере на себе частину операцій. Вони з лікарем працюють мовчки, як добре налаштований механізм. І в цьому мовчанні між ними народжується повага. Не романтика, не симпатія. Повага виживших до виживших. Одного вечора серед поранених піднімається сварка. Один із них, колишній військовий, починає агресивно поводитись, кричить на інших, ледь не доходить до бійки. Лікар змушений втрутитись. Його слова короткі. У цьому місці виживають лише ті, хто мовчить і допомагає. Після інциденту він виходить на двір. Йому треба повітря. Але замість відпочинку він бачить, як повз шпиталь проносять мішок з тілами. Щоденна рутина і щоденний вирок. Життя як постійне танго зі смертю. Тієї ночі він не спить. Він сидить у кутку операційної з пелюшками маленького Мирослава на колінах. Дитина спить, а він дивиться в стіну. І раптом зовсім несподівано в нього зривається голос. Перший крик за весь час. Різкий, глухий, затиснутий у кулаки. Цей крик не чує ніхто, крім Софії, яка проходила повз. Вона зупиняється, нічого не каже, просто кладе руку йому на плече. І цього достатньо. Вперше за довгий час він не сам. У світі, де кожен день схожий на попередній, навіть мить доброти стає подією, Софія пропонує лікарю змінити розпорядок чергувань. Спершу він відмовляється, звик працювати без паузи. Але вона наполягає: це не про тебе, це про пацієнтів. Втомлений лікар – це поганий лікар. І він погоджується. Уперше за довгий час дозволяє собі поспати 4 години. Та навіть цей короткий відпочинок стає дивним. Він прокидається від запаху кави. Софія зварила її на пальнику в старій каструлі. Вони п'ють мовчки, сидячи на коробці з бинтами. Ця кава – акт спротиву. Знак, що, попри все, вони ще люди. Серед нових поранених хлопець на костилях. Йому ампутували ногу вище коліна. Але він усміхається. У нього очі того, хто дивився смерті в обличчя і засміявся у відповідь. Він жартує з медсестрами, малює фломастером усміхнені обличчя на пов'язках інших пацієнтів. У нього з'являється прізвисько «Фантом», бо ніби без ноги, а рухається далі.
Одного вечора він каже: «Я живий, отже маю жити». І цей банальний на перший погляд вислів чомусь залишає по собі глибший слід, ніж багато гучних промов. Софія знаходить у шафці стару записку, датовану кількома місяцями тому, почерк розбірливий, трохи медичний. Автор – анонімний лікар, який працював тут до обстрілу. Він писав: «Я не знаю, чи залишуся живим, але якщо ти читаєш це, значить, хтось іще бореться. І цього вже достатньо». Ці слова стають внутрішньою мантрою для героя. Він переписує їх у свій блокнот. І на звороті додає: «Я читаю, і я борюся». Цього вечора він спостерігає, як санітар переносить коробку з людськими кістками, залишками старої евакуації, які не встигли ідентифікувати. Він дивиться на них і уявляє, ким були ці люди, ким вони мріяли стати, що любили, кого втратили, і тоді усвідомлює: у цьому місці вони всі кістки, що танцюють. Тіло може бути скалічене, але якщо всередині ще тліє думка, значить, танець триває. Навіть на краю. Герой стоїть на порозі шпиталю, навколо руїни, але серед них тиша, жива тиша. Він вдихає на повні груди і каже сам собі: «Танцюємо далі». Ніч у шпиталі вкотре тягнеться, як густа вата з приглушеними криками, хрипами та лампами, що мерехтять, мов живі. В операційній тихо. Навіть стерильна тиша звучить тут, як обітниця. Лікар готується до планової процедури, одна з небагатьох, які не пов'язані з екстреним порятунком. Пацієнтка стара бабуся, у якої розірвана грижа, здавалося б, не страшно. Але у світі, де навіть пінцет розкіш, ризикує кожен. Коли він розрізає шкіру, раптом гасне світло. Генератор мовчить. У кімнаті темрява, усі завмирають. І тоді Софія дістає ручний ліхтар, піднімає його над столом, не сказавши жодного слова. Вони продовжують. У світлі лише обличчя лікаря, стерильний білий халат і зморшкувата шкіра пацієнтки. Його руки не тремтять. І він точно знає, тут просто зараз вони перемагають. Після того, як все закінчується добре, без ускладнень, він стоїть під душем і не може змити з себе не кров, а напругу. Вода холодна, як лезо, але вона пробуджує. Згадує, як під час інтернатури боявся навіть перев'язки. Тепер вирізає смерть із людей руками, Не завжди встигає, але встигає частіше, ніж ні. Вранці вмикається стареньке радіо, яке стоїть у холі. Раніше воно ловило тільки шипіння. Сьогодні короткий уривок голосу диктора «Влада підтвердила». Потім знову тиша. Цього одного рядка достатньо, щоб викликати хвилю. Люди починають шепотіти. Щось змінилося. Хтось каже, буде евакуація. Хтось навпаки, ще гірше. Софія лише стискає плечима. Вона не вірить словам. Вона вірить пульсу під пальцями. Цього дня вмирає медсестра Марія. Вона працювала мовчки, вправно роками. Її знали всі, але мало хто розмовляв із нею. Увечері вона лягла спати й не прокинулась. Її загортають у біле простирадло, кладуть на старі двері, які давно стали ношами. Лікар довго стоїть, дивлячись на неї. Потім бере шматок маркера і на її грудях пише: «Ти була з нами, і ми тебе пам'ятаємо». Її тіло винесли на двір. Біля входу хтось поставив гілочку шипшини. Суху. Але це теж ритуал. У світі, де немає цвинтарів, кожен жест надгробок. У коридорі лікарні з'являється нова постать, чоловік у темному одязі без розпізнавальних знаків. На шиї пластиковий бейдж без імені. Він не пацієнт, не волонтер і точно не лікар. Він з'являється, мов тінь, і говорить із головним героєм наодинці. Його голос сухий й діловий. «У нас до вас прохання. Конфіденційне. Один пацієнт має залишитися без пам'яті». Лікар спершу думає, що це жарт, потім, що провокація. Але в голосі того жодного сумніву. Йому натякають, що від цього залежить безпека шпиталю, що деякі згадки небезпечніші за бомби. Лікар довго сидить у порожній операційній, руки стиснуті в кулаки, в голові галас, у серці лезо. Він не член суду, але й не співучасник. У його присязі не було пункту про амнезію за наказом. Софія заходить, дивиться на нього. Він не каже нічого, вона теж. Але в її очах читається: не роби цього, бо перестанеш бути собою. І він відмовляється. Холодно, коротко, але остаточно. Невідоме обличчя зникає так само тихо, як з'явилося. Але з того моменту навколо шпиталю іноді виникають перевірки, запізнілі обшуки, пропадають ліки. Але вони мовчать.
Бо знають, вибір уже зроблено. Лікар розпочинає нову ініціативу, записує спогади пацієнтів. Хто вони, звідки, кого шукали. Записи на клаптиках бумаги, обривках картону, на звороті інструкцій з аптечок. Він складає їх у металеву коробку, підписану «Життя, що були». Софія додає свій лист: «Я пам'ятаю, як пахне весна у Львові. Якщо мене не стане, хай хтось теж знатиме». Одного ранку біля воріт шпиталю знаходять коробку. Вона щільно закрита, без підпису. Всі напружуються, підозра на вибухівку. Але в ній упаковки ліків. Сучасні, імпортні, бинти, шприци, ампули з антибіотиками. І жодної підказки, звідки. Лікар переглядає пакунок мовчки. Він здогадується, це знак, мовчазний компроміс. Йому дали шанс виживати. Без питань. У цей же день з'являється нова поранена дівчина, схожа на підлітка. Її тіло побите, очі порожні. Вона не говорить, лише малює на бинтах, на підлозі, в повітрі. Її звуть Яна, і ніхто не знає, що з нею сталося. Софія каже, ми не питаємо, ми її просто лікуємо. Вони розуміють, що світ за межами шпиталю ще страшніший. Наступного дня тихо. Ні нових пацієнтів, ні пострілів, ні вибухів. Лікарі насторожені. Такий спокій не обіцяє нічого доброго. У шпиталі працюють у півсили, мов перед бурею. Лікар намагається провести день, як звичайно, перевіряє поранених, оновлює записи. Але всередині щось тривожить. Інстинкт, загартований війною, не мовчить. Під вечір у лікарню приїжджає група озброєні люди в цивільному, але зі звичками військових. Вони принесли особливого пацієнта. На ношах чоловік у кайданках. У нього розбите обличчя і пробите плече. Один зі супроводжуючих каже: «Він не з ваших, але хай поживе, поки не вирішимо, що з ним робити далі». Лікар дивиться на пацієнта. Він іще живий, але критично слабкий. Хтось шепоче, що це кат. Людина, яка брала участь у тортурах. Його обличчя не викликає співчуття, але він пацієнт. І лікар лікар. Софія мовчить. Медсестри відмовляються наближатися. Один із поранених починає кричати: його треба добити, а не лікувати. Лікар виводить усіх. Сам залишає чоловіка в операційній і довго стоїть, дивлячись на нього. У цій людині ворожість, але в ній ще б'ється серце. І він починає оперувати. Це одна з найважчих процедур. Пацієнт втратив багато крові, тканини інфіковані. Проте лікар працює з тією самою зосередженістю, що й завжди.
Його скальпель не знає ненависті, лише функцію. Під час операції до нього заходить Софія. Вона мовчки стоїть у кутку, потім тихо каже: «Я не знаю, чи зможу після цього дивитись на тебе так само». Лікар відповідає: «Я й сам не знаю, хто я зараз». Але він продовжує. Коли пацієнт приходить до тями, мовчить. Він дивиться на лікаря з зневагою, не подякою, не страхом, просто як на інструмент. І це болить найбільше. Один із волонтерів каже: «Ти витратив все, що мав, на того, хто вбивав наших». Але лікар не відповідає. Він просто виходить на двір і сідає біля клумби, де хтось посадив маленьку квітку. Вона вижила в бетоні. Увечері він кладе в коробку ще один лист. «Я врятував ворога не через милосердя, а через межу, за яку не хотів перейти». І тоді вперше за довгий час посміхається. Стомлено, тихо, але щиро. Бо розуміє, поки він ще може сумніватися, він живий. Після всіх подій шпиталь працює тихше. Менше пацієнтів, менше обстрілів, менше хаосу. Але це не полегшення. Це штиль після бурі. Люди вчаться жити з втратою, з напівпорожніми коридорами, з поглядом у вікно, де колись стояла інша будівля, а тепер лише пил. Лікар починає частіше виходити на двір. Він сідає біля клумби з єдиною квіткою, її хтось поливає. Ніхто не признається, хто саме. Але вона росте, вперта, мов ті, хто тут залишився. Мирослав, хлопчик, якого залишили у коробці, вже навчився сидіти. Коли лікар бере його на руки, той простягає пальці до обличчя і торкається його носа. І в цьому дотику все, що треба знати про сенс зусиль. У ту саму коробку, куди складались уривки життя, лікар кладе ще один лист. Якщо хтось знайде це, знай, ми тут не лише виживали. Ми жили. Ми сміялись, ми сперечались, ми рятували одне одного. І ми були живими навіть тоді, коли світ був мертвим. Усі ми кістки. Ламкі, тимчасові, вразливі, але поки танцюємо, ми не зламані. Він закриває коробку і ховає її під камінь за шпиталем. Місце, де росте та сама квітка. Дякую, що додивилися до кінця.